Тракторець LOVOL п'ятсот четвертий. Він йде у нас з додатковим розширеним бачком. Гідророзподільник на окремі чотири гідророзетки. Є у нас розетки під причіп. В тракторці стоїть примусова система навіски. Навіска йде з нього потужна. А, ну, де пальчики? Пальчики в зіпі мають бути. Треба виняти акуратно з зіпа пальчики поставити, щоб потім, не дай Боже, при транспортуванні нічого не згубити. Так, ми зробимо ось так, щоб було краще тракторець видно. LOVOL п'ятсот четвертий. Йде тракторець з кондиціонером. Ось стоїть компресор, привід від ремня. Компресор мається кондиціонер, бо знизу ще у нас стоїть компресор, який качає повітря. Ось він, рычажок вімкнення-вимкнення. Тобто є компресор на повітря, можна підкачувати шини. Не так в цьому тракторі, в принципі, вся техніка, яка стоїть з компресором, використовує підкачку шин як основна функція, коли ви чіпляєте причіп, і причіп має повітряні гальма. Ось це, в принципі, я би сказав, більш основна функція компресора на повітря. Кабіна у нас велика, простора. Реверсивна коробка дванадцять плюс дванадцять. Може в цьому тракторі, як мовкати в іномарці, управління кондиціонером. Магнітола у нас тут дуже хитра. Стоїть замість динаміка. Динамік стоїть з цієї сторони. А ну що у нас? Сільський тюнінг. Так, о.
Реклама.
Тепер вже працює.
Ми говоримо про самого Трампа.
Тобто, в принципі, в цьому тракторі не є так дуже сильно шумно. Зараз ми щось наклацаємо. Якусь.
Якщо слухати тут музику, можна
Break up unless you find the person that you want a new name from.
флешку включати. В принципі, звук навіть
I'd like to be there when the day comes.
доволі чистий.
You know I'm always here, so don't ever be a stranger.
Собі включили кондиціонер, включили музичку, вчепили навісне обладнання і з музикою в прохолоді працюєте. Тракторець Ловол п'ятсот чотири, тракторець з кабіною, кабіна з опаленням та кондиціонером. Хоч китайська, але музика присутня. Все в цьому тракторці йде герметично, надійно. Даний трактор перевірений не одним роком експлуатації. Приїжджайте, тестуйте. Тракторці є в наявності. Компанія «Міні-Агро», місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім.